Сьогодні, сімнадцятого березня, своє черговий день народження святкує мій друг, товариш і побратим Віктор Пивовар. Сьогодні тобі виповнюється шістдесят два роки. А я впевнений, що тобі тільки шістнадцять, і ти стоїш на дорозі, яку вибирати. Тобі є що пригадувати. Наше щасливе дитинство було мирним і неповторним. Тобі, як самому меншому в сім'ї із п'ятьох дітей, діставалось, я вважаю, менше за всіх. Савинська середня школа номер один, яку ти закінчив в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році з золотою медаллю, на подвір'ї якої, можна сказати, жили ви в Савинцях великою родиною. Потім був інститут, сім'я, діти, робота. І так як один день проходить, проходить і все життя. Тобі є чим пишатися. Стати технічним директором заводу Х Т З простому сільському хлопцю, мені здається, нереально. А ти став. І не просто став, а розробляєш щось нове, удосконалюєш своїми винаходами життя суспільства. Все твоє життя пов'язане з футболом. Пригадую той час, коли вам, молодим, хотілося грати в основному составі, а ми вас тримали в запасі, тому що нам теж хотілося грати і приносити радість людям. Футбол так захопив тебе, що ти до сих пір граєш, і не просто граєш, а системно ведеш здоровий спосіб життя. І я бажаю тобі ще не один десяток років грати у футбол, займатися своєю любимою справою. Особливу подяку хочу висловити тобі за твою українську патріотичну позицію, яку ти проводиш на протязі всього свого життя. Ось такі люди, як ти, і повинні керувати нашою країною. Кожна людина залишає слід по собі. В однієї людини він більший, в іншої менший. Колись вчителі на зустрічах нам говорили: людина живе стільки, поки її пам'ятають. Я можу з впевненістю сказати, що тебе будуть згадувати багато людей за твою чесність і порядність, за твоє принципове ставлення справедливості. Моє побажання тобі від всіх твоїх друзів і однодумців одне – це скоріша перемога з меншими втратами, а потім здоров'я, щоб тобі його хватило для того, щоб отримати другу перемогу в Україні, змінити оцю олігархічну систему влади на справедливу і доступну до звичайних людей, таких як ти. Щастя і здоров'я тобі, мій дорогий друже Віктор.